Усім привіт! Ви на каналі Ліза Ткачук, і знаєте, що у нас за розпаковка? Опа! Нової мобілки! І так, ща ми її дістанемо. Ой, блін, він же на зарядці. Опа! Та чого ти врубаєшся? Я тебе не врубала. От такий телефончик. Синенький айфончик.
13-й.
І від нього тут ще десь валяється чехол. Ой. Прозорий чехольчик. Натягаємо. І зараз ми його будемо оформляти. Спочатку я щось намалюю для чехла. І це будуть отакі квіточки, але поменше. Я щось чуть-чуть розігналася і усе, що я намалювала. Я сподіваюся, воно все лізе під чехол. Ну, а тепер я буду оформлювати сам телефон, там шпалери, якісь іконки. Але реєструватися в Пінтересті тут дуже довго, тому я зараз все швиденько зроблю.
Ось такі шпалери я встановила на телефон. От така в нас фігня, малята. До речі, малюнки, які лежать під чехлом. І усе все пишіть в коментарі, яка у вас мобілка. Усім пока!